Добрий день, малята! Наша зимонька зима сніг біленький принесла. І у лісі білий сніг покривалом ніжним ліг. Малята, вам подобається зима? Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Якого кольору стало все? Так, білого. Малята, ось наша художня майстерня. Підготуємо наші пальчики до роботи. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчики. Зайчик вушками прийде, по сніжку гуляти йде. Що знаходиться на столі? Підставка для пензлика та пензлик. Палітра з фарбою білого кольору. Баночка з водою, серветка, аркуш паперу. Беремо пензлик, змочимо його водою. Зайву воду віджимаємо об край баночки. Наберемо на пензлик фарбу. Сніг ми будемо малювати мазками. Ставимо та прибираємо. Ставимо та прибираємо. Одною рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Проводимо лінії на папері. Сніг лежить на землі. Проводити пензликом по аркушу паперу потрібно легенько. Ворс біжить за паличкою. Не натискати, не терти.
На доріжку, на лужок тихо падає сніжок. Падають сніжинки, білесенькі пушинки. На дворі білим-біло, багато снігу намело. Не слід залишати пензлик тривалий час у воді, бо його ворс скривиться і буде незручно ним малювати. Малята, дякую вам за чудово створену нами картину «Зимовий ліс». До зустрічі!